У музиці та в ораторському мистецтві краса твору розкривається за допомогою пауз. Думи визбираю в зерня, ніби стернями колоски, колють сльози, колючі сльози, остюками в очах. За вікном гуркотять літаки, ніби відьми на шабаш. Про справжнє мистецтво робити паузи дізнаєшся із цього відео. Пригадай, повне речення містить усі необхідні для розуміння його змісту члени речення. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Односкладні речення переважно є повними, адже вони не потребують другого головного члена. У неповному реченні пропущено один або декілька необхідних членів речення. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. А крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. Пропущені члени речення можна легко встановити з контексту. Якщо на місці пропущеного члена речення в усному мовленні робимо паузу, то на письмі ставимо тире. Наприклад, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. На місці пропущених підмета з присудком «крила зроблено» ставимо тире. Потренуйся. Постав тире на місці пропущених членів речення. Хто купляв собі долю за гріш? А хто? І за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним.
Тире ставимо на місці пропущених присудків купляв, платив і присудка з додатком платив золотом. Спробуй ще. Прослухай уривок поезії і постав тире, де потрібно. Новий рік для людей подарунки ніс. Кому? Шапку смушеву. Кому? Люльку дешеву. Кому пушок на рило? А дядькові Кирилові крила. Перевір. Тире ставимо на місці пропущеного присудка приніс, там, де чуємо паузу. Запам'ятай. У неповному реченні пропущено один або декілька необхідних членів речення, які можна встановити з контексту. Якщо на місці пропущеного члена речення в усному мовленні робимо паузу, то на письмі ставимо тире. Став крилату вподобайку. Стеж за нашим каналом, він окрилює. Учімо українську разом.